Рус Лагеркранц, Ева Еріксон. Моє серце б'ється і сміється. Розділ 1. Це знову Даня, та, яка дуже щаслива. Щоправда, іноді вона відчуває себе дуже нещасною, але тих випадків не бере до уваги. Даня не сприймає ніяких нещасть, вона їх відкидає, тому й вигадує в усіх сумних казках свої закінчення. Даня любить морських свинок, складати мозаїку, спати вранці і гратися з друзями, якщо є з ким гратися. Коли вона пішла в школу, то нікого в класі не знала. А тепер знає, вона знає силача та Пуфика і Юнатана, у якого є 146 паличників. Він ними страшенно пишається. І, звичайно, вона знає Віку, її всі знають. Віка чи не кожні 5 хвилин бігає чистити зуби. У неї мама зубний лікар, тож загадує Віці щодня полоскати рота фтором. Віка була закохана майже в усіх хлопців у класі, так би мовити, з першого погляду. Міка також. Того дня, про який тут йдеться, вони раптом закохалися в Пуфика, обидві заразом. Обоє дівчат мали намір позагравати з ним. Їм було дуже цікаво, кому саме він віддасть перевагу. «Напевно, мені», – сказала Міка і задоволено подивилася на велике паперове сердечко, яке вона вирізала з паперу. «Це ще хто зна», – сказала Віка і собі заходилася малювати сердечко. Віка і Міка завжди мавпували одна одну. Розділ 2. А на перерві вони підскочили до Пуфика і накинулися на нього з обох боків. «Звичайно, він мій!» – закричала Віка. «Та ні, мій!» – закричала Міка. Пуфик відіпхнув їх від себе і нічого не сказав. Він не мав на них часу, йому треба було тренуватися забивати голи. За якусь мить Пуфик повернувся назад, але не для того, щоб поговорити з ними. Він прийшов, щоб позагравати до Дані і пригостити її жуйкою, що мав у кишені. Потім він знову гайнув тренуватися забивати голи. Коли Пуфикова футбольна команда не виграє матчу, йому дістанеться від тата на горіхи. Окрім того, тато сваритиме ще й тренера. Даня понюхала жуйку, у неї був малиновий запах. Коли Даня підвела очі, Віки й Міки вже не було й близько. Вони побігли на спортивний майданчик. Даня наздогнала їх і спитала, чи можна їй з ними. Але Віка нічого не відповіла. Вона глянула на Даню, як на порожнє місце. Так буває тоді, коли не звертають на когось уваги. Вдають, що не помічають. А Міка зиркнула на Даню, як на гнилий банан. Дані стало сумно, бо в школі найголовніше, коли до тебе добре ставляться. «Якщо хочете, можете взяти мою жуйку», – мовила вона. «Ні, дякуємо», – фиркнула Міка. «У школі не можна їсти жуйок».
Невже ти цього не знаєш? – Пирхнула Віка і гайнула до драбини, по якій тренуються лазити вгору вниз. Даня стояла і дивилася їм услід. Потім підійшла до смітничка і викинула жуйку. Розділ 3. Після перерви Даня вже не відчувала ніякого щастя. Вона все дужче тужила за своєю найкращою подругою Елою Фрідою, яка переїхала до Норчепінга. Відтоді ніхто не сидів на її місці. Ні Йонатан, ні Сусі, ні навіть Пуфик, коли прийшов і спитав, чи можна йому сісти, Даня похитала головою. «А ти не думав, що тут сидітиме Елла Фріда?» – спитала вона. Пуфик глянув на неї з подивом. «Тоді, як вона повернеться», – пояснила Даня. «Даню, люба», – зітхнула вчителька, як почула ту розмову. «Елла Фріда не повернеться. Цього ніхто не знає», – промимрила Даня. Вона не з тих, хто перестає сподіватися лише тому, що все здається безнадійним. А так Даня живе, як і жила. Щопонеділка в неї фізкультура, щосереди виховна година. Найкраще на виховній годині те, що тоді хвалять усіх, хто заслуговує на похвалу. І щодня чверть на 12 в них обідня перерва. Розділ 4. У їдальні Даня та Елла Фріда також сиділи поруч, щодня, у самісінькому кутку кімнати. Даня брала обід і забивалася в куток. На тарілці лежали картопляне пюре й сосиска. Їй хотілося спокійно подумати про щось приємне. То було так на неї схоже. Спершу Даня подумала про всіх морських свинок, яких знала. Одна звалася Гульвіса, а другий був морський свин на ім'я Малий, а ще про своїх морських свинок – Сніжка та Сніжку. Потім Даня стала думати про різні місця, де їй випало бувати. Скажімо, про Рим, там живе її бабуся по татові, і про Робстен, де живуть її бабуся і дідусь по мамі, і про Норчепінг, де тепер живе Елла Фріда. І то, мабуть, найкраще місце, яке Даня знає. Там є парк, де ростуть всілякі дерева, такі, на які легко залазити, і такі, на які залазити трохи важче. Того разу, як Даня там була, вони з Еллою Фрідою залізли на те дерево, на яке залазити найважче. Воно не мало внизу жодної гілки. Дерево було таке високе, що їм довелося принести стільця, щоб забратися вгору. Подруги лазили довкола стовбура і бавилися в мавп. То було на великодні канікули, дуже давно. Вони говорили мавпячою мовою, у якій було тільки свист і прицмокування. І, звичайно ж, вони їли банани і тренувалися висіти на хвостах. Оскільки хвостів у них не було, то вони висіли на руках і ногах. Дівчата злізли з дерева лише на декілька хвилин, щоб збігати додому і узяти більше бананів.
Коли вони повернулися назад, стілець зник, і їм довелося принести інший стілець, бо як іще можна було залізти на те дерево. Елла, Фріда і Даня гралися на мавпячому дереві аж до вечора. Тоді підстрибцем побігли додому, співаючи на повен голос. Певна річ, мавпячі пісні. Світив місяць, на дереві шелестіло листя, а неподалік гавкав собака, і все було так гарно, як і буває завжди в Норчепінґу. Але наступного дня другий стілець теж зник. Диво дивне! Елли, Фрідина мама, нагримала на них і заборонила виносити з дому інші стільці. І Елли Фрідин новий тато її підтримав. У Елли Фріди два тата – справжній, про якого вона ніколи не розповідає, і новий, що зветься Ульф, хоча Елла Фріда каже на нього Уфе. Цей Уфе сказав, що кухонні стільці повинні стояти на кухні, а не в парку. Закінчивши гратися в мавп, вони пішли до своїх морських свинок. З ними їм було так само весело. Розділ 5. Саме в той час, коли Даня сиділа в шкільній їдальні і згадувала, як весело було в Норчепінґу, до неї підійшла вчителька. «Чого ти нічого не їси?» – спитала вона. Даня сторопіло глянула в свою тарілку. Вона геть забула про їжу. «Мабуть, тобі краще сісти біля дітей». Даня підвелася, вчителька взяла стілець і понесла його з собою. Даня знехотя поплелася слідом. Куди вчителька хоче її посадити? О, ні! Часом не між Вікою та Мікою. Нічого доброго з цього ніколи не виходить, пробубоніла Даня собі під ніс. І вона не помилилася. Коли вчителька поставила стілець між Вікою та Мікою, дівчата голосно запротестували. «Ні!» – закричала Віка. «Я цього не витримаю. Ми домовилися сидіти поруч до самої смерті», – додала Міка. Та врешті-решт дівчата таки посунулися, бо на щось інше не наважились. Даня сіла між ними і простягнула руку по кетчуп, щоб покласти його трохи собі на сосиску. І тільки-но вона поставила кетчуп на місце, як Віка його схопила. «Бачиш, – сказала вона, – я не боюся брати кетчуп після Дані». Так наче в Дані була якась заразна хвороба. І я, – додала Міка і собі схопила кетчуп. Бе! Даня вдала, що нічого не помітила. Розділ 6. Потім сталося ще жахливіше. Віка щосили вщипнула Даню за руку. Даня й далі вдала, що нічого не помітила. Тато вчив, що так треба робити, коли бачиш перед собою дурня. Та ось Міка теж її вщипнула, ще дужче. Дані аж заболіло. Вони щипалися, поки Даня заверещала і підхопилася зі стільця. Вона окинула поглядом стіл, схопила кетчуп, прицілилася ним у Міку і щосили натиснула на слоїк. Пшик! Зашамотів кетчуп, вилітаючи зі слоїка.
І влучивши Міці просто в лоба. Даня обернулася і прицілилася кетчупом у Віку. Пшик, пшик! Але цього разу вона промахнулася і влучила кетчупом у вчительку. Даня затамувала подих і випустила слоїка з рук, потім кинулася до дверей. Там Даня обернулася. Що вона накоїла? «Стій!» – крикнула вчителька. «Даню, стій!» Але Даня вдала, ніби не почула, і рушила далі. Вона вискочила з їдальні, вибігла зі школи і помчала додому. Розділ 7. Будинок, у якому живе Даня, міститься у Хмільнику біля пагорба, де катаються на санях. Взимку там завжди юрмляться діти, що грають у сніжки. Але тепер буяла весна, на пагорбі зеленіла трава і цвіло повно блакитних квіточок, то проліски. Але того дня Дані байдуже було до квітів, вона їх не помічала. Їй хотілося чим швидше забігти в хату. Двері були зачинені, так було завжди, коли тато на роботі. Та, на щастя, Даня згадала, що, звичайно, ключ лежить під горщиком із квітами, який стоїть на ганку. Лишалося тільки взяти його, відімкнути двері, забігти всередину, скинути з ніг черевики, загиляючи куди попало. Один черевик опинився на полиці для капелюхів, другий полетів у бік столика, де стояла ваза. Ваза впала додолу і побилася на друзки. Здається, Даня теж упала. Тепер і вона мов би побилася на друзки. Даня сіла на підлогу і заплакала. Спершу вона плакала за вазою, потім вона плакала через те, що заляпала кетчупом свою улюблену вчительку, тоді плакала через тих дурних Віку та Міку, але найбільше вона плакала тому, що Елла Фріда не повернулася. Вона плакала так, що очі в неї почервоніли, як у білого кролика. Морські свинки не зводили з Дані занепокоєного погляду. Вони завжди стрибали туди й сюди, задоволено туркотіли і не тямилися від радості, коли Даня приходила додому. Але тепер сиділи тихо, не ворушили лапками і тільки дивилися. Морські свинки все на світі відчувають. Якщо вони помічають, що в їхніх мам на серці якесь горе, то й самі стають сумні, а Даня для них однакова, що мама. Морські свинки люблять все, що вона робить, і в усьому з нею погоджуються. Сніжці сподобалося, що Даня обляпала всіх кетчупом. Та ж людина повинна боронитися, а сніжок повсякчас радіє, коли на світі стається щось нове. Аж тут із передпокою долинув якийсь звук. Даня рвучко схопилася на ноги і приклала вухо до дверей. Ну от, це тато, бо по середах він закінчує роботу раніше. Розділ 8. Даня почула, як відчинилися двері шафи. Вони заскрипіли. Тато вийняв свій спортивний костюм. Щосереди він ходив до лісу бігати. А тоді стало тихо. Потім почулися кроки. Даня мерщій повернула ключа в замку в останню мить. Тато поторсав за ручку. «Даню», – покликав він, – «що сталося? Чого ти не в школі?» Даня зціпила губи. «Ти чимось засмучена?» – допитувався тато. Знову мовчанка.
Може, це через вазу? Жаль, що вона побилася. Але таке буває. Як ти гадаєш, що важливіше, моя люба доня чи стара ваза? Відчини, будь ласка. Але Даня більше не хотіла слухати тата. Вперше в житті. Вона поклала собі ніколи не розповідати йому того, що сталося в школі. Та їй і не довелося розповідати, бо тієї миті задзеленчав телефон. Тато підійшов до нього і взяв слухавку, а невдовзі знов повернувся до дверей. «Ану, виходь», – сердито звелів він. «Нам треба піти до школи і попросити вибачення у всіх, кого ти заляпала кетчупом». Даня зайшлася слізьми і впала на підлогу. «Я помру», – мовила вона морським свинкам, «і нехай він тоді кусає собі лікті». Морські свинки були на її боці і заскреготіли зубами, так як вони завжди скрегочуть, коли хвилюються. Згодом тато поступився і відійшов від дверей. Розділ 9. Та збігло чимало часу, перш ніж Даня змогла думати про щось інше. Так, як і тоді, коли її огортав сум. На гадку не спадало нічого веселого. Думки кружляли в її голові, мов стривожені птахи, не знаючи, де їм сісти. Аж тут Даня знов згадала Норчепінг. Тоді їй мов би трохи полегшало. Про Норчепінг завжди можна думати, коли виникне потреба. Єдина неприємність, яка може там статися, це те, що тебе приїдуть забирати додому. Так принаймні було того Великодня, коли Даня гостювала в Елли Фріди. У самім розпалі їхніх розваг по Даню приїхав тато. Він з'явився, коли дівчатка прооперували Елли Фрідиних ляльок та матер'яних звірят і повкладали їх у ліжка. Тепер було прощатися і їхати назад на Хмільник у Стокгольм. «А може, спершу вип'ємо кави?» – спитала Елла Фрідина мама. «Дякую, залюбки», – відповів Данин тато і пішов за нею до кухні. Тоді Елла Фріда дещо придумала. «Ми втечемо», – шепнула вона. Сказано, зроблено. Елла Фріда швидесенько зібрала те, що треба було мати для втечі. Ковдру, колбасу, дві подушки, дві зубні щітки, кишеньковий ліхтарик і ще трохи всякого дріб'язку. А Даня взяла книжку, пачку пластирів, ножиці, кілька яблук і двох матер'яних звіряток, що вже видужали. Вони запхнули все те в торбину для простирадл і зав'язали її так, що вийшов великий мішок. Хоч би не забути взяти стілець, нагадала Елла Фріда, адже вона задумала тікати до яблуни. Там можна було не боятися, що хтось їх знайде. І вони мовчки вшилися, мовчки, як нічні злодії. Ніхто нічого не помітив. Та тільки-но Даня й Елла Фріда вмостилися на дереві, як зразу ж помітили, що забули взяти найголовніше – парасольку, адже зірвалася злива, вони змокли до нитки, їхні бідолашні матер'яні звірята теж. Зрештою, їм довелося схопити матер'яних звірят і бігти додому, щоб чого доброго не застудитися. Оце вам і втеча. Дощ періщив їх в обличчя, він хльоскав по траві, по деревах, по всьому Норчепінгу. Простирадло промокло наскрізь, тож вони його залишили на дереві. Всі інші речі були застромлені між двома гілками. Стільця вони, як завжди, забули.
Цього разу Елли Фрідина мама ні словом не обмовилася про стільця. Вона тільки насварила їх за те, що вони в таку негоду пішли на двір. А Данин тато сказав, що пора прощатись, лишалося сісти в автомобіль і пристебнутися. Ніколи Даня не забуде, як вона сіла на заднє сидіння і втупила очі в шибку, по якій текли дощові патьоки, переганяючи сльози на її щоках. Але тієї миті, коли вони мали рушати, прибігла мокра, як русалонька, Елла Фріда. «Почекай!» – крикнула вона. «Я ж забула віддати тобі прощальний подарунок». Виявилося, що то був блокнот для віршів, схожий на невеличку книжечку, куди друзі, коли захочуть, можуть записати гарний вірш. Але ще довго всі сторінки там були чисті, крім першої. На ній красивенним почерком Елли Фріди було написано: «Ти троянда, я тернина, подруга твоя єдина. Ніколи не забувай своєї найкращої в світі подруги Елли Фріди». Розділ 10. Щоразу, як Даня читає той вірш, вона не тямиться від щастя. Особливо тоді, коли доходить до кінця. Ніколи не забувай своєї найкращої в світі подруги Елли Фріди. Так, наче Даня могла коли-небудь її забути. Звичайно, буває так, що вона дещо забуває. Скажімо, куртку й шапку, коли йде зі школи додому. Це трапляється дуже часто. Що вже там казати про шкільний ранець? А ще вона забуває пакет зі спортивним одягом, і підручник, і торбинку з харчами, коли вони йдуть на прогулянку. А тож, звісно, Даня часом буває трішки забудькувата. Тепер ось вона вже забула, чого так сердилася на свого тата. Але що він, власне, робить? Чого не приходить, знов не стукає в двері? Даня підвелася з підлоги, відімкнула двері і визирнула в шпарину. О, що це так гарно пахне? Вона подалася на запах, що долинав із кухні. Тато підсунув їй стілець. «А море моє, – сказав він, – можна тобі запропонувати 2, 3, 4 млинці? Я їх щойно спік». «Звичайно», – відповіла Даня, сіла на стілець і умолола стільки млинців, скільки влізло. Потім вона схилилася на спинку стільця і заплющила очі. Треба їй відпочити. Але тато мав інші плани. «Тепер ходімо», – мовив він, – «нас чекають». «Хто чекає?» – спитала Даня. «Вчителька й ті дівчатка». «Неймовірно! Він знов своєї!» «Даню», – суворо сказав тато, – «ти, певно, розумієш, що не годиться заляпувати людей кетчупом і після того не просити вибачення. Так у нашій родині не заведено». Ні, ні, ще раз ні. Даня нікуди не піде. Але тато не поступався. «Зізнайся мені в одному», – попросив тато, не зводячи з неї погляду. «Навіщо ти це зробила? Ти знаєш, про що я кажу».
Даня закасала рукава светрика. Тато сторопів. «Що це в тебе?» – спитав він. «Синці», – промимрила вона. «Синці?» – скрикнув тато. «Невже ви в класі щипаєтеся?» Даня похитала головою. «Лише Віка та Міка». Більше вона нічого не встигла сказати, бо тато встав із-за столу і кинувся до передпокою. Не мовивши слова, він схопив куртку і відчинив двері. Що він тепер задумав? Даня хутко підвелася. Мабуть, все-таки краще піти з ним. Хай тобі грець, де поділися черевики? Одного вона знайшла на полиці для капелюхів, другий лежав на столику, де стояла ваза. «Почекай мене!» – крикнула Даня і побігла за татом. Розділ 11. Наздогнала Даня тата аж у школі. Ой, який же він був розгніваний! Тато прочинив двері до класу і зайшов всередину. Усі заціпеніли, ніби вони гралися у гру «Замри». Міка, що йшла до вчительки, аби та допомогла з лічбою, завмерла на місці. Віка схилилася над підручником арифметики. «Мабуть, ви знаєте, чого ми тут?» – гримнув Данин тато і роззирнувся довкола. Ніхто нічого не відповів. Зрештою, Пуфик підняв руку вгору, щоб Даня попросила вибачення. «А от і ні!» – крикнув тато. «Даня не буде просити вибачення. У цьому товаристві є кому вибачатися». Він уп'яв очі в Міку, але вона вдала, що нічого не розуміла. Він перевів погляд на Віку, але Віка вдала, ніби вона зайнята лічбою. Тоді він витягнув поперед себе Даню, що сховалася у нього за спиною, і закасав рукава її светрика. «Хтось може мені пояснити, що це в Дані таке?» Усі витріщилися на Даніни руки. «Подивіться», – сказав він і тицьнув пальцем. «Подивіться, які синці. Ось, ось і ось, і ось!» Діти заметушилися. Усі, крім Міки, яка швидко повернулася за свою парту. Хотілося побачити Даніни синці. І Віки, яка перегорнула сторінку в підручнику арифметики. Вчителька пробралася крізь юрбу до Дані. Вона дивилася на Даніни синці найдовше. «Лишенько, тепер мені ясно», – промугикала вона. З її голосу можна було зрозуміти, що вона розгнівана так само, як і Данин тато. Вчителька похитала головою і підійшла до Віки та Міки. «Що це все означає, Мікаело?» Ми просто гралися», – пропищала Міка. «Гралися?» – пирхнула вчителька. «І Даня з вами гралася?» На якусь мить запанувала тиша. «Ні, але Віка теж щипалася», – пропищала Міка. Вчителька повернула голову до Віки. «Це так, Вікторія?» «Я не знала, що будуть синці», – промимрила Віка. Вчителька випросталася і обвела поглядом клас. «Як усе це сумно», – зітхнула вона. «Чи було щось таке ще з кимось із вас?» Знов запала тиша. «Було», – нарешті озвався Юната. «Віка та Міка весь час штовхають мене». А Сусі нетерпляче замахала рукою. «Мені теж було сумно», – вона хвилювалася. «Чому?» – спитала вчителька. «У мене помер хом'як».
Але це все-таки не через Віку та Міку, зауважив Пуфик. Однак це сумно. Ось що сталося того дня в класі. Може, таке багато разів ставалося і в інших класах, та про це не дуже говорили. Аж раптом сталося дещо несподіване. Знов відчинилися двері. Хто б ви думали, стояв на порозі, якщо не... Розділ 12. Елла Фріда. Вона просто собі стояла, а на її обличчя сяяла усмішка. Поміж партами пройшовся гомін. «Що вона тут робить?» – крикнув Бенні. Та Елла Фріда, здається, не чула. Її очі ковзнули по класній кімнаті. Коли вона помітила, що Данин стілець порожній, усмішка згасла. «Де Даня?» – спитала вона. Даня ніби оніміла. Усе відбувалося, немов уві сні. Врешті-решт, вона стрепенулася і кинулася до Елли Фріди. Елла Фріда радісно заверещала. «То ти тут!» А потім до класу заглянув новий Елли Фрідин тато Уфе. «Мені шкода, що ми вас потурбували», – захекано мовив він. «Я маю важливу зустріч і не можу». Вчителька дивилася на нього з цікавістю. «Тут така річ», – заходився пояснювати він. «Сьогодні вранці я виїхав з Норчепінга і не знав, що в автомобілі не сам. Але коли під'їздив до Седертельє, то почув, як хтось чхнув». «Та ну», – здивувалася вчителька. Виявилось, то Елла Фріда. Вона сховалася під покривалом на задньому сидінні, вів далі Уфе. Пробралась в автомобіль так, що я й не помітив. Сказала, що їй треба побачити Даню. Дуже добре, перебив його Данин тато. Лишіть Еллу Фріду тут, ми подбаємо про неї. Наступної миті пролунав дзвоник на перерву. Дітям пора було підобідувати. Усі заквапилися на підобідок, бо в їдальні завжди вишиковувалася довжелезна черга, особливо як давали булочки чи кренделики, або фруктовий салат, сосиски чи вафлі, хоч це дітям перепадало дуже рідко. Здебільшого їм давали сухарики або яблука. То теж було непогано. Віка та Міка хотіли дременути разом з усіма, але їх зупинила вчителька. «А ви обидві лишіться тут», – звеліла вона. Розділ 13. Тільки-но Даня та Елла Фріда забігли до їдальні і схопили по яблуку, як відразу ж кинулися до того столика, що стояв далеко в кутку, так само, як і в свої давні кращі часи. Але спокою вони там не знайшли. Усім хотілося поспілкуватися з Еллою Фрідою і розказати їй, що сталося останнім часом. Силач розповів про те, як йому на голову звалився кусок криги. Щоправда, Ірма додала, що то всього-навсього була бурулька. Сусі розповіла про свого померлого хом'яка, що звався Кудлань. Юнатан показав свої вставні зуби. Потім прийшли Пуфик та Бенні і запропонували побігти на шкільне подвір'я, щоб встигнути погратися в піжмурки. І всі побігли на двір. Як здорово гратися, коли вас багато! Гралися всі, крім Віки та Міки. Їм на цілу перерву довелося лишитися в класі і розмовляти з вчителькою та Даниним татом.
У Даніній школі було дуже гарне подвір'я. Там стояли дві перекладини, на яких можна було лазити, і шість гойдалок. А ще там були дві спортивні майданчики і величезне футбольне поле. Але найкращим там було дерево, біля якого вони гралися в піжмурки. За тим деревом ставав Пуфик, коли лічив до 100, поки всі решта розбігалися ховатися. Даня з Елою Фрідою кинулися до сарайчика, де зберігався всілякий інвентар, але там вже не було місця. У сарайчику принишкли Силач та Бенні. Даня та Елла Фріда гайнули до синього ящика з-під піску, але в ньому вже зіщулився Юнатан. Вони побігли до ганку, але під сходами скупчилося повно дітей – Сусі, Віктор, Ірма, Габрієл та Єнс. «Сховаймося за нашим деревом», – врешті-решт запропонувала Елла Фріда. Туди Пуфик не здогадається заглянути. Та перш ніж той Пуфик почав шукати, пролунав дзвоник на урок. І так завжди. Розділ 14. Біля класних дверей чекали Віка та Міка. Тепер очі в них були червоні, як у білих кроликів. Здається, вони й справді плакали, бо вчителька їм сказала, що говоритиме з їхніми батьками. Щоправда, більше ніхто в класі цього не знав. Але передусім Віка та Міка повинні попросити в Дані вибачення, а їм цього не хотілося. «І скільки ще ми будемо чекати?» – спитала вчителька. Віка та Міка дивились кудись поперед себе і мовчали. Мовчали та й все. Усім було цікаво, як вони проситимуть вибачення. Але в декого з дітей, звісно, боліли ноги стояти на місці й чекати. «Ну», – мовила вчителька, це нічого не дало. Віка та Міка стояли мовчки, як вкопані. І тоді Даня сказала, що просити вибачення не треба. «Однак я їм вибачаю», – сказала вона, і всі полегшено зітхнули. Вистава закінчилася, діти пішли в клас. А Данин тато міг нарешті податися в ліс побігати. Елла Фріда сіла на своє колишнє місце. Яке щастя, що воно й досі було порожнє. «Даню, а за що Віка та Міка повинні були просити в тебе вибачення?» – спитала вона. «За те, через що мені довелося заляпати їх кетчупом», – відповіла Даня. «Тепер я розумію», – мовила Елла Фріда, хоч насправді вона геть нічого не розуміла. Та яке це мало значення. Головне, що її колишнє місце було не зайняте. «На цьому уроці ми будемо малювати риб», – сказала вчителька, коли в класі стало тихо, бо саме на цьому тижні вони вивчали риб та раків. Даня та Елла Фріда намалювали по щуці з гостренними зубами. Тоді вчителька загадала їм вийняти свої зошити для творів. На обкладинці Даниного зошита було написано «Моє щасливе життя». Щоправда, вона вже давно в ньому не писала, а сьогодні тим паче. Даня тільки сиділа, крутила ручкою, усміхалася до Елли Фріди, якій вчителька дала аркуш паперу, щоб їй було на чому писати. «Ну ж бо, пишіть», – сказала вчителька.
Мені не спадає нічого на думку, — поскаржилась Даня. Розкажи про той випадок, коли ти була щаслива, — запропонувала вчителька. Я весь час щаслива, — відповіла Даня. Так воно і є. Адже вона не бере до уваги якісь нещасливі випадки. Тоді розкажи, коли ти була страшенно щаслива, — сказала вчителька. Даня схилилася над зошитом. Я весь час страшенно щаслива, коли поруч зі мною Елла Фріда, — почала вона. Елла Фріда повернула голову в її бік і прочитала, що там було написано. Потім написала майже таке саме. Я весь час страшенно щаслива, коли поруч зі мною Даня. Елла Фріда не мавпувала, цього вона ніколи не робила, але часто робила щось так само, як і Даня. Це було майже так само, як і тоді, коли вони сиділи поруч день у день. Хоч тоді Даня не думала дуже багато про те, яка вона щаслива, принаймні не кожної миті. У неї не було на те часу. А тепер вона цього не встигла, хіба що встигла подумати. Либонь, мало хто в світі любить одна одну так сильно, як ми з Еллою Фрідою. Потім їм треба було подумати про те, що вони робитимуть після уроків. Такою щасливою вона ще не була, як цього року і цього дня. Вона схилилася над зошитом і заходилася писати далі. Моє серце б'ється і сміється, написала вона.